З нами на прямому зв'язку Олег Устенко, радник президента України з економічних питань. Пане Олеже, моє вітання вам.
Вітаю і святом.
Так, зі святом вас теж. Ну, дивіться, ми багато говоримо, в тому числі і з вами, про інвестиції. Говоримо про те, коли до нас вже будуть іти серйозні гроші. І зазвичай таке питання для всіх абсолютно. Чекаємо до кінця війни, чи все ж таки ми будемо, власне кажучи, вже зараз запрошувати всіх, хто хоче прийти?
Ну, давайте будемо відверті. Після того, як в нас вже є такі приблизні оцінки стосовно того, скільки завдала нам шкоди агресія Росії, війна Росії проти нас. І це 750 мільярдів доларів, якщо ми говоримо з вами про прямі збитки. Якщо додати туди ще непрямі збитки, то цифра може сягати більше ніж 1 трильйон доларів. Тобто для того, щоб відбудовувати країну, будувати країну, розбудовувати країну, нам треба колосальні кошти. І ці колосальні кошти, з одного боку, це дійсно ті кошти, які має сплатити агресор і у вигляді тих заморожених активів, які зараз є, це більше ніж 300 мільярдів доларів їх центробанку кошти, і більше 100, там, скажімо, навіть можна орієнтуватися на цифру 150 мільярдів доларів, це їх такі псевдоеліти, які або заморожені зараз і знаходяться під арештом, або знаходяться в процесі трекінгу, будуть заарештовані, і потім після цього це репарації, контрибуції, які вони мають сплачувати, бо ви можете побачити, що різниця достатньо сильна, і саме на контрибуції, репарації має бути повністю перекрита вся та шкода, яку вони завдали нам, тобто компенсовані всі витрати. Але сказати, що саме від того ми можемо з вами розбудувати економіку нашої країни і забезпечити той колосальний економічний прорив, який так потребує наша країна. Я б сказав би, що країна потребує не просто звичайного економічного зростання, навіть про великі цифри, коли ми з вами говорили, а вона потребує такого квантового, якщо хочете, стрибка. І для того, щоб забезпечити цей квантовий стрибок, ти не можеш обійтися без інвестицій. І обійтися без інвестицій неможливо, а це означає, що є таке довготривале завдання, яке вже там багато років стоїть перед нами.
Пане Олеже, абсолютно ми з вами згодні, що нам потрібен квантовий стрибок, але є кілька важливих, ну, скажімо так, факторів, які нам можуть його дозволити.
Так.
І один із цих факторів – це, так би мовити, сфера споживання. Тобто, на кого ми розраховуємо, хто буде споживати те, що ми будемо виробляти? Чи тільки Україна, тоді у нас недостатньо людей. Ви ж чудово розумієте, що через те, що велика кількість українців виїхали з країни, в нас і до цього були проблеми з трудовими ресурсами і з уколом споживання, а вони зараз ці проблеми нікуди не ділися, вони тільки зростають. Або ми будуємо Україну як постачальника чогось, поки що не знаю чого, але чогось у світі. Тобто, що нам дозволить зробити цей квантовий стрибок?
Ну, в першу чергу, якщо мова йде про орієнтацію на внутрішній ринок, то я б сказав би, що ми можемо орієнтуватися на наш внутрішній ринок, бо якщо навіть ви подивитеся в довоєнні часи, ви побачите, що в нас були мільярди доларів, які ми витрачали на імпорт будь-чого. Тобто до нас завозилися продукції. В першу чергу ми говоримо про товари такого, ну, широкого споживання. Тобто тут є можливості для розвитку цих галузей, які на це орієнтуються. Сказати, що ми не будемо експорторієнтованими, я б точно би не став би говорити, але те, що точно можна сказати, що наша експортна орієнтація має бути змінена. Має бути змінена у тому сенсі, що, скажімо, зараз, якщо взяти навіть довоєнний знов-таки період часу, взяти структуру нашого експорту, ви можете побачити, що більше 60% нашого експорту складають товари дуже з невисоким рівнем доданої вартості. Мова йде про агропродукцію, мова йде про метали. І тоді виникає законне питання, чому ми експортуємо просто агропродукцію, а не переробляємо її у нас?
Зрозуміло.
А чому ми просто метали експортуємо, а не виробляємо машинобудівну продукцію? Тобто тут є багато питань. Ну, а з іншого боку, ви праві, коли ви говорите з точки зору населення. Наше населення навіть в довоєнний період часу складало трохи менше, ніж 40 мільйонів людей. І тому завдання, яке і зараз можна уявити собі, що частина наших людей, яка знаходиться зараз за межами країни, може і не повернеться до країни. Частина людей просто може змінити, скажімо, свій профіль бізнесу, і від того виникає додаткові завдання. Додаткові завдання в плані того, а що робити, яким чином забезпечувати цей стрибок. Я б не став би дивитися так мілко, не глибоко на цю проблематику. Ну, я маю на увазі стосовно того, що ми не треба вважати, що наш валовий внутрішній продукт, а відповідно і наше споживання залежить лише від того, скільки в нас є капіталу і скільки в нас є трудового ресурсу або людей.
Саме так.
Люди – це дуже і дуже важливо, але завдання тоді полягає в тому, що навіть якщо в тебе менше людей, я маю на увазі відносно до твого ВВП, завдання, яке стоїть перед країною, ну, дуже чітко тоді можна артикулювати. Мова йде про необхідність підвищення продуктивності праці. А необхідність підвищення продуктивності праці – це не означає, що там робітник, який зараз є, він має виробити там вдвічі або втричі більше.
Зрозуміло.
Це, бо фізично це може бути неможливо. Ми маємо його забезпечити, щоб він це зробив. А це, відповідно, нова техніка, нові технології. Знову ми повертаємося до того кола, що треба інвестиції. І ось чому, до речі, коли відбувався цей лондонський форум з приводу відбудови України, то було чітко зазначено на першій панелі, ну, всіма, хто там виступав, починаючи з з прем'єр-міністрів, які там були присутні, в тому числі наш прем'єр-міністр і міністр закордонних справ, які там виступали, які чітко артикулювали, що ти не можеш розвивати економіку, якщо в тебе немає інвестицій, якщо в тебе немає доступу до приватного бізнесу.
Зрозуміло.
До речі, дуже чітко про це говорив і Ентоні Блінкен, який фактично відкривав цю панельну дискусію. Приватні кошти, а приватні кошти, приватні інвестиції, які є передумови для того, щоб їх можна було залучати? Бо саме це дає можливість в довготерміновому плані забезпечувати високий економічний розвиток. Тобі треба в першу чергу це права власності мають бути достатньо захищені. Якщо в тебе права власності не захищені, то ти будеш йти в суд, а якщо
Так, пане Олеже, це, до речі, це ці ключові моменти, про які нам постійно говорять, що нам треба от завершити цю реформу, правоохоронну систему, потім захист прав власності, і таким чином інвестор, він захоче прийти, тому що він буде знати, що його інвестиції захищені. Це ключове. У нас, на жаль, немає багато часу, але тим не менше праві. Ми цю дискусію неодноразово піднімали і ще будемо про це говорити багато разів. Олег Устенко зараз з нами був на прямому зв'язку. Повертаємося до студії.